Фрау Галино, щось трапилось? Вам не сподобалось кіно?
Мені трохи зле. Маю зайти до кабінету.
Та профиту вас. Я дуже стурбований вашим станом. Фрау Галина, скажіть мені, чому така вродлива жінка, як ви, і досі незаміжна?
Справжня любов, Хельмуте, буває лише раз у житті. І вона в мене була. Більше не хочу.
До номеру ви самостійно зможете дістатися?
А можна ваш телефон?
Вам подзвонити?
Угу. Ну от. Тепер у вас є мій номер, а у мене ваш. Якщо мені знадобиться допомога морського поліцейського. Ну, наприклад, якщо я буду тонути в ванні. Врятуєш мене?
У мене є наречена. Вибачте.
Та ми їй не скажемо.
Послухайте, так не можна.
Станеш моєю сукою. Ти лярва! Ах ти лярва! Це він тобі цяцю подарував?
Сам Штраубе особисто наказав стріляти підозрілих покидьків.
Ну ти стріляй, Галюня!
Наступна куля буде тобі в голову.
Геру Краузе терміново. Напад на лікаря. Садова, тридцять два.
Я тобі це запам'ятаю.
За чотири хвилинки буде наша машинка. Шкода Фабія.
Шкода Фабія? Може, ми ще на метро поїдемо? А коли наш Поршик пригребе?
А скоро, скоро, скоро. Там просто одна деталька, вона з Лондона їде, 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 ніяк не доїде. Але як тільки буде, я одразу з С Т О заберу.
Детальку. Поршик. Поршик.
Але в вашому ресторані банкет я проводити не буду.
Гаразд, банкет можете не проводити. Але оплатіть те, що ви замовили. Ти божевільний. Код лабораторії двадцять вісім тридцять два сорок один.
Тут все злетить в повітря.
Дякую.